Вітанечко, друзі. Відео для тих експертів, які знають, що зі ста метрів промазати снайпер не може. В Сєрєбрянському лісі, коли я отримав поранення в праве плече, в мене також стріляв снайпер. Історія там була дуже цікава така в цьому бою. Знову ж таки, Божа воля проявилась, то що я не мав вижити в тому бою. Але ось він я, живий і здоровий перед вами. Було це в листопаді двадцять другого року в Сєрєбрянському лісі, значить, ми зайняли нові позиції. На нас вийшла ворожа Д Р Г. Поки ми окапувались, вони зайняли позиції перед нами і взяли нас на приціл. Прозвучала команда по радіостанції, що летить дрон. Ми там викопали пісок, пісок жовтий. На фоні чорного лісу, таке там горіло все. Жовтий пісок – це чудова мішенька для дрона, який би нас засік, і арта нас би розцевочкала. Тому, тому я прийняв рішення вилізти з окопа і замаскуватися. Я почав ногами закидати листя, там, оце все, щоб замаскувати позиції. І в цей час біля мене просвистіла куля без звука. Тобто снайпер стріляв з глушника. Значить, я заліз в окоп, почав відстрілюватись. Всі ці товариші, які зайняли перед нами позицію, їх там було, по-моєму, десь чотирнадцять чоловік, взяли нас на приціл і почали нас, нас, по нас насипати, щоб ми не витягнули, не висунули голову. Я стріляв, значить, по-сомалійськи, отак от. І куля, значить, потрапила мені в плече, вийшла тут, перебивши мені все всередині. Зв'язки, м'язи, нерви, рука фактично не працювала, тому що я бачив, що збоку заходить ще двоє, але руку підняти, щоб їх вальнути, я вже не зміг. <clears throat> Коротше, снайпер цілився сюди, але попав сюди. Розумієте? І, і це він другий раз мене зняв. Перший раз він по мені взагалі не попав. Куля пролетіла десь, ну, на такій дистанції, біля, вдарилась біля мене в дерево. І тоді я вже почав чухати, а вони мені взад насипати. Всі чотирнадцять чоловік. Жоден не попав. Це для тих експертів, які кажуть, що снайпер зі ста метрів не мажить. Звісно, що мене прикривав ангел і Господь Бог. Але воно таке буває, розумієте? Може, Господь Бог своїх береже.